Що вони прокидаються в Михайлівському соборі, ці вже один з побиті з побитих братів. І ще прочитаю початок оповідання, щоб ви зрозуміли кінцівку. Це ключове і важливе. Називається оповідання «Знеболювальний чай на Євромайдані». І починається воно діалогом гопника з волонтеркою, яка роздавала чай. Чай. Чорний? Да. З лимоном? Ага. З імбирем? Ну, типа, а з журавлинкою? Та да, йомана! А цукру скільки? Ось. І це вступ, потім відбуваються всі ці події, коли їх побили. Зараз я знайду цей момент, секунду. Напевно, ось. Окей. І одного з Іванів побили, а двоє з них побігли до Михайлівського собору разом з усіма. Світало. До паморозі, яка вкрила золоті бані Михайлівського собору, торкнулися перші промені. На дніпровських схилах подекуди лежав сніг, ніби стадо лінивих чорно-білих корів на паші. Домашні коти пробували зловити перші дрібні сніжинки через скло вікон. 20-літні студенти, побиті пенсіонери, змучені підприємці, усі, хто перебував у Михайлівському соборі, відчули, що їхні родимки за ніч постаріли на кілька сотень років. Івани якось непомітно для себе поснули на кілька годин, а коли прокинулися, почувалися так, ніби вони довго були деревами і тільки зараз почали знову вчитися ворушити кінцівками, їхні тіла скрипіли. Вони лежали просто посеред Михайлівської церкви на двох матрацах. І три за комір кожана накапав віск зі свічки. Всюди поруч з ними, поруч з вівтарем, під іконостасом спали люди на карематах, у спальниках, на барвистих церковних килимах. Кілька людей в кутку перев'язували мітингувальникам криваві травми. Поруч з Іванами пройшов священик у балаклаві, він ніс на вулицю тацю з бутербродом. Хлопці встали і теж вийшли з собору у внутрішній двір покурити. Там було кілька десятків людей, готували їсти, спілкувалися, давали інтерв'ю журналістам про нічні події, грілися кавою. Брати попросили в журналіста дві цигарки, той дав, закурили і замислилися. Життя – річ несправедлива, але смерть, яка вночі витала за стінами Михайлівського, просто не вкладається в голову.
Івани не встигли докурити. В браму собору медики на носилках занесли їхнього брата, І2. Брати впізнали його за одягом ще здалеку. Адіки не з трьома білими, а з трьома зеленими смужками. Такі смішні й дивакуваті спортивки були тільки їхнього брата. Щойно вони помітили, що в стіни собору несуть Івана, вони відчули, як сильно їхньому братові болить. Біль має властивість передаватися через погляд. Гопники відчули біль, фізичний біль, який пульсував тілом їхнього брата, ніби напівзламана довга люмінесцентна лампа, яка блимає в темряві. Але краще темряві, ніж такий сильний біль. Вони рвонули до нього. Він був суціль побитий, з голови в кількох місцях юшила кров, права рука була зламана в зап'ясті. Він тримався за неї. Брат придивлявся до Іванів, так ніби помітив щось далеко за горизонтом. І два дихав обережно й обривисто, видно було, що йому боляче це робити. Але і раз підніс до вуст брата цигарку і дав кілька разів затягнутися. У Іванів через очі бризнула вся злість, накопичена за ніч і за кілька попередніх ночей. Та злість, яка готувалася проти мітингувальників на Євромайдані. Злість – це руйнівна сила, якою ти, здавалося б, навчився керувати, зумів її підпорядкувати собі, але вона в будь-який момент може вирватися і розірвати тебе. Не просто через те, що природа злості знищувати, а й через те, що ти хотів приручити її, а вона до кінця нікому не може підкоритися. Бо на одну злість знаходиться інша, сильніша і безрозсудніша, яка вибиває слабшу злість. Злість любить бути вільною, вона не має належати комусь конкретно. До братів та медиків, які поклали І2 на каремат, швидким темпом десь з глибини двору підійшла дівчина в білому халаті з червоним хрестом. І3 придивився до її обличчя і впізнав за сережками. Це була та сама дівчина, яка їм сьогодні вночі дала чай і бутерброд. Вона нахилилася до І2, в неї трусилися руки, бережливо, ніби мама до немовля, усміхнулася до нього і сказала: «Давайте я вам голову перемотаю». Ага. Тут болить? Ну. Знеболювальне дати? Типа да. З журавлинкою? З журавлинкою. Цукру скільки?